Ларабаши. Давайте помолимся еще на языках. Ларабаши кетеребиши беранара бередеребиши ранарабаши бередеребикиребиши береде. Нарабаши ранарабаши бередеребикиребиши береде рамаши бередеребикиребиши береде рамаши береде. Лалабаши ранарабакири бередеребикиребиши бередеребики. Лаламаши бередеребикиребиши бередеребикиребиши ранарабаши бередеребикиребиши. Нарабаши бередеребикиребикиребі. Дякую, дякую тобі, Господь, за твою присутність, за твою дію на цьому місці. Вся хвала, вся шана тільки тобі. Ми прославляємо Твоє святе ім'я і дякуємо Тобі за Твою милість і благодать над нашими життями. Амінь. Дорога церква, випала у мене і в мене випала нагода сьогодні поміркувати над Словом Божим. І будемо розмишляти у любві Божій. І давайте зараз звернемось до Святого Письма. Це Марка 12 глава з 28 вірша. А один з книжників, почувши їхню суперечку з Ісусом і побачивши, як добре Він їм відповів, підійшов і запитав його, яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, єдиний Господь. І ще любитимеш Господа, Бога свого, всім серцем своїм, всією своєю душею і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Це перша заповідь. Друга подібна їй: возлюби ближнього, як самого себе. Амінь. І дуже часто к Ісусу приходили люди, і їх цікавило одне питання. Що саме найважливіше? Вони знали, що Ісус буде на цьому місці недовго, і хотіли запитати, що зробити саме найважливіше в їхньому житті. Цей книжник <clears throat> говорить, яка перша заповідь. У нього запитав, яка перша заповідь. Я вважаю, що він дуже гарно знав першу заповідь. Но про всяк випадок ще раз перепитав його, яка найважливіша. Ісус відповів, перша заповідь – це люби Бога. Амінь. Люби Бога.
У нас може в житті щось не виходить, буває таке. Може щось бути не за планом, або якісь, ну, може там хтось спотикається, може зупинитися, стати теплим в своїй вірі. По-різному може скластися ситуація. Но головне одне – завжди любить Бога. Це перше. І саме головне. Любить Бога навіть якщо ти не любиш людину якусь, може таке бути, може, то Бога люби завжди. Амінь. Один проповідник казав, коли люди розочаровуються в Господі, то вони розочаровуються не в Господі, а в людині, яка показала їм Господа. Або в людині, яка могла зробити якусь помилку, або розповісти щось невірно, або презентувати щось невірно. Но наш Бог – це любящий батько, і він гідний нашої любові. Завжди. Ця любов, ви знаєте, до Бога, вона дарує тобі позитивні наслідки в твоєму житті. Вона не буде безрезультатною. І вона от принесе свої плоди. Тому що 1 Коринфянам, другий розділ, 9 вірш. Але як написано, це зачитаємо. Чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Амінь. Павел що знав, коли писав це послання, він дізнався, що є деякий скарб, щось особливе, що людина не може навіть уявити і не може доміркувати до цього. І якщо ти любиш Бога, Бог тебе, ви знаєте, подиме на такі висоти, що ти навіть не можеш собі уявити, де ти можеш опинитися там через деякий час. Тому що тільки Бог. Тільки Бог може тебе довести до кінцевого результату твого, який повинен бути в твоєму житті. Амінь. Пророк Авакум теж каже, ну, зачитувати не будемо, він, є там у нього вірші такі, що ви не повірите, якщо вам розповісти. Авакум. Він каже, я зроблю, ну, Бог через Авакума каже, я зроблю таку справу в вашому житті, що якщо це вам почали би розповідати, ви б не змогли навіть повірити. Те, що вакуум таке. Так от, я кажу кожному з вас, у Бога є можливість зробити такі речі, ну, в котрі ти не повіриш, якщо би тобі зараз розповіли. У кожного з нас Бог приготував такий план, що, ну, ми не можемо повірити в це, якщо нам хтось даже, ну, приоткроє це. Амінь. Коли ти дивишся на історію деяких служителів, ну, таких, може, там, генералів віри, і вони посвятили все життя своє Господу і любили Його всім серцем. І слідували за ним, і вони свідчать, де вони починали, вони не могли повірити, там, де вони опинились в кінці. Амінь. Амінь. Тому що Божі висоти, вони для нас недосяжні, як для людини. Божі висоти. Но з Богом ми можемо дойти до них. Тільки так. І Господь нас може тільки туди довести, і Він бажає це зробити. У нього є таке бажання тебе довести до позитивного результату. Давайте ще зараз посмотрим 90-й псалом. Ну, це 90-й псалом, це в синодальному перекладі, а в українському перекладі це 91-й. А до речі, у православних це називається «Свята допомога». 90-й псалом, ви знали? Свята допомога. Ну, деякі люди там переписують 90-й псалом на листок, там деякі там на тканину і зашивають там в сорочку або в брюки і думають, що це допоможе їм. Но я сумніваюся, що це допоможе. А от відкриття з 90-го псалма, оце допоможе. І там в 14 вірші, ну, от 91-й псалом – це сама вже обітниця. Он весь ціліком там обітниця. А от 14 вірш, давайте зачитаємо. «Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую. Прославлю його, бо він сповідує моє ім'я». Амінь. Там написано «врятую», а от в других перекладах «звільню» написано ще. Ну, звільню. Дасть звільнення від деяких залежностей, дасть звільнення від безденежжя. Як це? Звільнить тебе від всього, то, що тебе не потрібно. То, що не потрібно. Бог обіцяв, якщо ти любиш Його саме за це, от тільки ти його будеш любити саме за це, Він тобі дасть спасіння і звільнення, як написано. Бо любити Бога – це ключ. Один із ключів. Один із ключів к спасінню, ключ к свободі, шлях к благословінню – це все любов к Богу.
Амінь. І ще давайте пару місць Писання подивимось. Це Второзаконня 7.9. До речі, це старий заповіт. Дуже багато обітниць в старому заповіті. Дуже багато. Ну, більше, ніж в новому. Тому читай старий заповіт. Читай. І там написано 7.9. «А тож усвідом, що Господь твій Бог є справжнім Богом, вірним Богом, який до тисячного покоління зберігає заповіт і виявляє милосердя до тих, хто його любить, і дотримується його заповідей». Якщо ти полюбиш Бога, і твої потомки будуть говорити: слава Богу за мого пращура. <laughs> Амінь. І ще там в Ісході 2:26, там написано: я, ну там і я, ну то есть Господь, який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Амінь. Друзі, хочу вас закликати до молитви, щоб ми з вами молились за любляче серце, щоб Господь нам дав не кам'яне серце, а плотяне. Тому що це принцип Божий, щоб ми наповнені були любов'ю один до одного, а саме, по-перше, до Бога.